Так, е, почав записування. Ну що, давайте накидаємо трошки в чатик Ютубу привіт. Бо кажуть, що на Ютубі я не передаю привіт і не кажу, що в мене є Twitch. А в мене є Twitch. Все вірно. І ми цьому Твічу, точніше, ми з цього Твіча зараз Ютубу передаємо привіт. Ютуб, вам привіт. Доброго здоров'я, шановні. Вам, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Якщо ви раптом не знаєте, що в мене є Twitch, то саме тут, на Твічі, ми крутимо ці пакетики, нарізочку з яких ви наразі під каву бачите на своєму пристрої. Сьогодні ми зібралися перекрутити, прокрутити гарантованого гравця команди сезону Ліги один. Кіліан Мбаппе, Джонатан Девід, Кефрен Тюрам, Заємері і купа прекрасних козаків, яких ви навряд побачите в цій нарізочці, але в нас ніхто не може відібрати надію. сімдесят чотири тисячі коштує це ес бе че. Козаки в Діскорді вже готові взривати свої паки, тому що сьогодні ми починаємо з Діскорду. Вам всі передають привіт. Я передаю привіт всім, хто зібрався. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви збирали самі, напишіть мені отут в коментарях, кого зловили особисто ви. Ну і не забудьте протиснути лайк цьому відео. Пане Яв Сергій, в наш Діскорд вже зібрав гарячий пиріжечок, і він готовий розпочинати і, можливо, нову традицію нам показати. Давай, друже, я бажаю тобі успіхів. Можливо, з Діскорду, з Web Application ми розмотаємо одразу цю габелу. Давай, let's go! Полетіли! Це момент? Нуно Мендеш? А це непоганий старт! А це непоганий старт, чат! Ні, це не Данте! В нас Нуно Мендеш! Добре, Віталь, ми тут, в тебе, полетіли. Твінки всі. Люка? Е, ні! А хто це? А, тоді, бо окей, це теж Стока. Я думав, це Люка Ернандес, він теж момент. Франція, ЦЗ. Це непогана опція, друзі. О, і ще один Нуно Мендеш? Ніхрена собі, а що це? А що це за пак на Нуно Мендеша? Є, друзі, в нас ще один uh, Ліга один TOTS Guarantee. Grid Mode, тому що він гріндер. Момент, Нуно Мендеш? Лала. О, оце він. Оце наш казаче. Перша габела на сьогодні. Вітаємо в клубі. Я за нього, до речі, ще не грав, але ловив його разів вісімнадцять. Yes. Пане Форсайт, ви в етері, в ефірі. Форсайти всі, це якийсь бренд власний. Давай, бажаю тобі успіхів з твоїм тоцем Ліги один. Доннарума. Доннарума. По ціні, друзі, це габела, але це не Лала. Лала – це габела-габела. Доннарума – це гарний воротар. А в тебе де, слухай, немає Ліги один. Ти не зібрав чи що Лігу один? То треба було дозбирати, братан. Ну добре, Німеччина. Дякую за контент. Це буде... Ан... Бісек?
Ніхрена собі, за Шахтар Крим є. Є набор TOTS дев'яносто плюс, це за Вікенд Лігу, да, зараз якийсь? Чи це за вчорашнє С Б Ч? Ні, гані, ну тільки не Бісек. Це Шльотербек. А що це за дроп, чат? А що? Що відбувається? Шльотербек, Бісек, Ку-ку-ку-кудус? Що відбувається? Що по дропу? Дякую, я за три хвилини. Окей, тоді ми пішли до Саньки. Саня! Чи ти теж десь там гуляєш? Я не вірю, що ти гуляєш. Я впевнений, що в мене вже все зібрано. Тому що як тільки я прошу Саню щось зібрати, то в мене немає більше зворотнього шляху. Там збирається все в секунду. Окей, давай. Твій TOTS Ліги один. Аргентина, Ц З. Це якась дурня, да, з Лансу буде. Я не знаю, хто це, але це точно не мета. Медіна. Оу, є, гарант Медіна. Все, я поняв. Нуну Мендеш Франція. То не Нуну Мендеш був. А, Нуну Мендеш Португалія, окей. А є в чаті профі по картам Таро. Оу, ні, це не я. Ля, як він швидко відкрив. Єгор навіть не дав насолодитися моментом. Відкрив і отримав Закарію. Він досяг, пане Демедж Ділер. Він каже, я змінив там щось в налаштуваннях і досяг свого першого дивізіону. І відкриваю свій TOTS Ліга один гарантій. Момент. Люка. Черкі? Слухай, Демедж, а тобі не забагато сипе, ні, останнім часом? п'ять п'ять зірочки, п'ятсот тисяч монет. Чат, ніби поки непогано падає. Дякую, Слава Одеса. We are currently experiencing issues with the store. Please try later. Чат, я вважаю, ми мусимо всі разом поаплодувати конторі за їх прекрасні сервери, за їх магазини, за їх роботу, за те, що їм не все одне. Вони не хочуть, щоб ви сиділи і проводили час за цією комп'ютерною грою. Вони хочуть, щоб ви дихали повітрям, проводили час з родинами і взагалі мали гарну та стабільну нервову систему. Аплодисменти конторі. Дякую, дякую. Локо! Це буде габела, друже. Є, ми полетіли. Five star. Якщо я не помиляюсь, то вітаю тебе з дебютом. Португалія, Л З. А тут же без питань. То вже точно Нуно Мендеш. Чат, багато падає Нуно Мендешів. В мене є Нуно Мендеш, мені не потрібен і є Нуно Мендеш. Мені можна такого самого француза, бляха, це ж не француз, та срав би пес. Таку саму динамічну фото, але француза і в інший бік, яка дивиться, окей? Є, Ліга один, TOTS Guarantee. Те, це те, що нам треба. Давай, Ігор, успіхів тобі. М, Це буде Закарія, да, C D M. Ні. О, це Лемелу. Окей, я за нього ще не грав. п'ятдесят тисяч монет. Габела, але не найгірша опція. Стати такі, що я думаю, що він out of packs, до речі, має вирости, чат. А ми побажаємо тобі успіхів.
Всім чатом. Давай, полетіли. Аргентина, оце буде Медіна. Аргентини тут немає гарної. Після того, як Лео Мессі пішов, Аргентини тут гарної немає, на жаль. Ти що? Що ти робиш? Оу, так, почекай, він же відкрив. Та що ти, чого ти так швидко? А, ні, стоп, почекай, давай, гарант TOTS Ліги один, оце нам треба. Все, відкривай. Локо, та така ж сама срака, як і був Бенталеб. Ні, це буде Габела. Є, гарант один, Нікітоса. Що в нього? Два мульти на рахунку, нічого собі. Багатий ти. Ти знаєш, що трейдерам не сипе? Лала, тепер знаєш. <laughs> Так, окей. Це було очікувано. Лала Ленд. Давай. Зараз хлоп. І якоїсь Зайр Емері тобі тут. Майже. Це Бенталеб. Слухай, ну це майже Зайр Емері. Тільки опорник і не Емері. <laughs> Стати, просто подивіться, все по вісімдесят вісім, воно коштує як fodder. Мені здається, цей Бенталеб також е, Out of Packs має спрацювати непогано. Є. Франція? П З, Лала. Лала з Гарантоцо. В нього буде Лала е, і Бенталеб. Це не в рахунок, але стати цікаві. Там прикольний португалець, до речі, правий захисник. Він тридцять п'ять тисяч, але я думаю, він теж гарно спрацює out of packs. Дякую, друж, за контент. Давай. <laughs> Успіхів тобі, Яне Ілюха. Швейцарія, Закарія. Не, слухай, не найгірша опція з бюджетних варіантів. Е, гарні плейстайли, гарна картка, гарна моделька. Але, звісно, по ціні то є габела. О, я оцього мав на увазі. Е, цей теж по ціні пиль, але він по статах не гірший Нуно Мендеша. дев'яносто дев'ятий pace, захист є. Я думаю, він теж out of packs гарно спрацює. Пане Віталій, і твоя основа, де купа Люка Ернандесів. Слухай, може і скажуть тобі, на тобі дубліката Люка Ернандес? Ц З. Кончені, там же міг бути Дембеле. Я на секунду повірив, чи Дембеле П П, чат. Але перший гарант Ліга один TOTS. І перший це, на жаль, буде Габела, тому що це Бенталеб. Що, таймінги відвезли, да? На початку трошки людям підсипало і щось пішли Бенталеби, Лали і проча дурня. Так, в нас е, пане Форсат і чергова спроба. Давай успіхів тобі, Італія. Це Доннарума. Я думав, Вератті. Я забув, що тут є Доннарума і немає вже Вератті. Немає Вератті, немає Месі, немає кого там ще Неймара з П С Ж, да? І одразу пул карток набагато е, зменшився. Якісь погані таймінги. Пане Кейчер, давай, може, ти нам зробиш перемогу? Хоча б Нуну Мендеша вже ще раз побачити. Такий обнадійливий початок був і щось якось відкрутили.
Закарія, момент, але не той. Є, фулкрек. О, фулкрек прийшов. Давай. Фулкрек, за монети, окей, за монети. Чат, нагадую, ми за FIFA Points паки більше на стрімах в цій FIFA не відкриваємо. Тому лише монети. Еф сі повага за монети, те можна робити. На трейди і полетів. Давай. За сімсот, за сімсот, да, не для продажу відкривай, там шанс більше. двадцять п'ятдесят три, зараз іду. Давай. За монети можна, пофігу, я сам за монети відкриваю. На Бундес відкривав, напевно, і тут відкрив. Let's go! Тут два гаранта, але Аузіо казав, що тут повний скам. Звісно, Франція, ФРВ, да-да, ПСЖ, братан. То буде Катото. То не буде те, що ти хотів. Катото і Доннарума, да. Навіть щоб серце не йокало, я тобі одразу сказав, бо то неможливо. Той пак за сімсот п'ятдесят також untrade, а в чому різниця? Джеймі Варді... А, слухай, а ці дві картки в тебе краще, ніж перші дві. Медіна, Сігана. А, насправді непогано насипало. Я думаю, що це відбився пак. А де твоя Ліга один? Ліга один ще не зібрав? Тоді краще збери Лігу один. А Обуміянг? А це непогано. І це просто гарант ТОЦ, да? Чи це був гарант Ліги один? Скажіть, може, що це Ліга один, я хоча б щось перемогу зарахую. Я зараз іду до себе. А в мене пиріжечок чи ні? Люка? Ні. А хто це? Момент. Упамікано? Все, просто гаранти, братан. До відження. Я побіг до себе, таймінги завезли. Диви, двадцять п'ятдесят дев'ять чат. О, двадцять п'ятдесят дев'ять і пару секунд, щоб її точно зрозуміли, що ось вони таймінги, залетіли, полетіли, і покласти мені сюди якусь класну картку. А ну давайте. Дякую, дякую, пані Мурочка. Дякую, і ей, дякую величезне. Тільки його мені не вистачало. вісімдесят другий раз я його бачу. Червоних? Тобто червоних ти хоч, ти що, ти в адекваті? Почекай, ну, ну хоча б лиши червоних, вони ж за Вікенд Лігу. Бля, я не можу на це дивитись. Я навіть знаю, що відбувається, але я не можу на це дивитись. А. Чат, якщо є діти або жінки, відходьте від екранів.
Люди знають, що зараз буде відбуватися. Let's go! TikTok, привіт вам! тридцять два матчі, шістдесят два голи. Shame on you, пише чат. Let's go! Гра не хоче, гра каже, що? Що ти робиш? Come on! Зависла гра, прикинь! Ні, не зависла! Ай. Опа, а тут все стало зрозуміло. Чат повівся. У нього просто є сині два такі самі. Ви, напевно, потрібні його трохи ненавидити за такий дроп. Як я відіграв? Я зробив вигляд, типу, я не знав, що зараз відбудеться. І вам людини просто два по два. Let's go, давай. Зараз тобі третього ще. Ні, це не продаваємо. Окей. Let's go. Ауба, слухай. Нарешті перемога. Нака... Начаклував. Начаклував. Сподіваюся, що Ауби в тебе немає. Є, розвисла. Як лагає консоль? Боже, чат у всіх меню так лагає. Бенталеп. На жаль. Дякую за контент. Франція. ЛЗ. Це поганий дроп. А що це за клуб, до речі? З нього скільки? Два чи три тоци, да? Локко. Це що за клуб взагалі? Я французьку лігу просто три команди знаю. Що ми робимо з дублікатами, друже? Страсбург, Брест, ясно, чат теж, чат теж такий самий знаток, як і я. Є, дякую за фоллови, полетіли. Наступний, пане Вестік, твій гарант TOTS, Ліги один. І підвисання, як лагає ця гра, боже, ви як currently expected problems, E A. Ваша гра, бляха, це суцільний problems, боже, один суцільний problems, ай.
Франція, Р Б. Це буде Лала. Стільки чекали задля Лали. Дякую, Андрюха. Да, на П К я розумію. Є, TOTS Ліга один. Garantito. Толя. А, почекай, це ж не французька мова. Як читається італійською? Garantito, да, якось там. Тіто-то-то. Ви ж все кажете да пританцюєте, да? Давай, успіхів тобі. То коли Армвет відкриває, в нього французька мова. Нідерланди, чи Нідерланди? Ой, які Нідерланди? Ой, Аргентина, яка перемогла Нідерланди, пам'ятаєте? <laughs> Ой, кішки, да? Гусі, в них пір'я, але якщо б вони були кішки, в них була б шерсть, а в шерсті є блохи, а блохи це. <laughs> Є, let's go. Закидай в дублікат Exchange. Ми тебе стільки чекали, що можемо почекати трошки ще. Пан Альфарет, давай. Тут є хтось з Манчестер Сіті в Лізі один? Як вам рівень питання? Ні, але є Джан Луїджі Доннарума. А він не грав за Сіті? Ні, Мілан. Він, він Мілан. двадцять чотири. Ну, не найгірша габела, давай так. Найрейтинговіша габела. Так, є, ого, тут багато пакетиків. Друзі, починаємо з Ліги один, тому що це в нас ексклюзив. І заради цього ми сьогодні всі зібралися. Це не той, що нам треба. В перші хвилини було багато Нуно Мендешів. Цей має бути непоганий, як бюджетний біст. Але, звісно, не Нуно Мендеш. Мені шкода. Є. Гваранча TOTS Ліг один. Це польська мова чи що? Склеп це по-польськи чи чеська мова? Аргентина, Медіна. Ну все, вони відкрутили. Цього разу вони на початку трошки дали, а потім просто в нуль відкрутили чат. Це таке саме жахіття, як і було на А П Л. Так. Франція, ЦОП. Це оця команда, да, яку я назву не знаю. Це буде Лемелю. Лемелю. Не найгірша опція, до речі. Чи він мене розводить? Так, це не французька ліга, я побачив. Але це буде гравець з французької ліги, правильно? Буде прикольно, якщо це буде з французької ліги і потрапить на різко, як я сказав, що воно, е, що, що я побачив, а я насправді не побачив. Ліга один була, то був Ліга один. Окей, прикольно. Молодець Донецький. Ти сьогодні просто бусічка, найкращий. Де, де Міра? Де Міра, який мене підтримує в такий момент? Коли я максимально над прірвою стою. Отут прірва, отут я, отак от просто <laughs> готуюся впасти. О, це Обердорф? Нічого собі, окей. Слухай, а це вже непогано. Я за неї грав без перебільшення. Дуже гарна опорна півзахисниця. Вітаю. Так, пане Кайзер. Це був він, да? Італія, Доннарума. Джанлуїджі Доннарума, да. Кайзер Сюзе.
Друже, це габела най- найвищого рівня, скажімо так. Друзі, в нас черговий гарант TOTS Ліги один під розмови про Вікенд Лігу або дивізіони. Що ви вважаєте, де більший піт? У Вікенд Лізі чи у дивізіонах? Напишіть нам, у нас тут цікава дискусія з чатиком. А поки черговий Джанлуїджі Доннарума. Я граю в еліті, роблю Читрат Свел. Вірю. О, він відкрив! Ти ж мені дав, слухай демонстрацію, точніше спільний доступ, я прийшов до тебе відкрити, а ти сам відкрив. Ай, шіш. Друже, Тіаго Сантос, це все одно габела. Але це з габел, непогана габела, давай скажімо так. Дякую тобі за контент. Так, окей, пане Нік... Е, Ніколас, да, Ніколас, ви в етері, давай. Твій пакетик з гарантованим тоцом Ліги один. Твій гарантований Медіна, друже, як тобі? Зараз він буде танцювати. Дякую величезно за контент, дякую за підтримку, дякую за подаровані сапки. тридцять третя габела, вона ще й дублікатом. Є в нас наступний Бенталеб. Я хотів сказати наступний гарант Ліги один. Я вже не буду це навіть вимовляти, тому що є в нас наступний Бенталеб. Баба не чує. Є, почув. Головне, щоб не роз'єднало. Франція. ЛБ. Габела. Франція нас цікавить ЦЗ, або щось там ЦП, або щось таке. Слухайте, ну це взагалі повна дурня, що ми за сорок два пакетики не побачили жодної картки п'ятсот ка плюс, да? Полетіли. Ось вона. Наша ікона, можливо, ікона майбутня. <laughs> Наш Ліг один Доннарума. Так, може бути розірване з'єднання, друзі, тому відкриваємо швидко. Бажаю успіхів. Побачити б хоча б. Бразилія, ЦЗ, Данте. Побачили, але краще б ми це не бачили. Я вже знаю, що це не Маркіньос, тому що Маркіньос моменти, друзі. Маркіньос інша анімація. Він TOTS Moments. Є! Ми в тебе і з твоїм зараз будемо розмовляти ТОЦом Ліги один. Франція, ЛПЗ, ні. Франція цікавить нас тільки ЦЗ, друзі. В вигляді TOTS Moments, на жаль. Відкрутили дроп. Ми вже нічого не чекаємо, але відкриваємо наступного. Ну невже? Ну невже? Я роблю ставку, що в нього Давід червоний, чат. Невже? Невже це перемога, до якої взагалі не буде жодних претензій? Ну невже? Джонатан Давід, let's go! Та нарешті ж. Та нарешті ж. Сприйнятно. В мене немає керування. Давай, я можу допомогти. Португалія. Правий захисник. Тільки поговорили про цього козака, да? Це лінк до пана ем ен ем ел, але він в нього є. Давай, друже, успіхів тобі.
Португалія, ЛЗ. О! А це Нуну Мендеш. Слухайте, таймінги завезли, чат. Це дев'ята перемога. Це непогано, слухайте. А дев'ять тридцять дев'ять вже ніби і не так бага... і не так погано виглядає. Є, Ліга один. Пес Сірко. Людина з анекдоту. Северзен, хлопці, та ну що ви робите? Ну то вже доцю хочеться піти і побачити перед сном, якщо вона не заснула. Що ж ви всі чекали, чекали і зараз наприкінці закидаєте? Лала. Баба не чує чи що? У мене немає керування. Є. Франція, СТ, ЛЗ. Дарма чекав таймінги, бачиш? Твій стиль не спрацював цього разу. Регрети всі не вийшло. А де Діскорд? Мудрику втулили, можливо, струс, ніхрена собі. Ага, пейнто він. Ано, перемогу мені. Бенталеб, та срав би пес. Ну нащо нам той Бенталеб? Там же нема нікого, да, з більше з Алжиру в Лізі один. Давай нам Лігу один, чи ми вже в тебе були на Лізі один? О, в нього двісті паків. Вау. Є! О, Ліга один, ось вона. Ля, як ти так зробив? Давід! Є! Let's go! Нормально! Слухайте, ну наприкінці трошки краще. Ну що, давай, Влад Ток, можливо, теж щось цікавеньке. Ано, дайте мені цікавий прапор. Франція, цікавий прапор, але позиція не цікава. На жаль, сорок друга габела. Ай, локо-локо. Дякую за контент, мені шкода. Є, Падре каже, вже є. Ось він. Падре дивиться стрім, і в нього є web application. Давай, заходь до web application. Є, ось він. Ваш League один TOTS Guarantee. E A. Минулого разу ви облокотили пана Падре. Давайте тепер йому щось гарне. Успіхів тобі. Момент. Маркіньош. Друже, якщо тобі стане легше, то в мене такий самий. Це мій Лала. В мене, в мене теж він. Але він в мене ще й дев'яносто другий дублікат. Єй, ви граєте з вогнем, єй, так не можна. Данджибей прокинувся. Let's go! Давай, Данджибей. Да, він вихватив на стрімі Упамекано і Аубу, і ще його чекає його TOTS один Guarantee. Окей. Що там в нас по TOTS один Guarantee? Давай. Данте. Ні. Долю не обманеш, чат. Десь один до п'яти воно десь буде.